Куртки крем 10 кг, ціна 4500 гривень. Це йде курточка брендова Zara. Наступна йде ось така балонова жіноча. Розмір тут не бачу. Далі йде ось така крутезна чоловіча куртка. Дуже мені подобається. Розмір 34. Наступна йде ось така синенька. Також йде чоловіча курточка. Далі йде ось така чоловіча, колір йде хакі, розмір 42. Наступна йде безрукавочка. Далі йде у нас ось така курточка, тут розмір 2XS. Далі йде ось така класна сорочка. Дуже гарна. Розмір тут XS. Наступна курточка йде ось така чоловіча. Також дуже гарна, дуже така яскрава, ну просто нереально класні куртки. 4500 гривень оцей лот. Куртки тут дуже шикарні. Далі йде ось така безрукавочка. Наступна йде ось така шкіряна безрукавка. Така розмір S. Далі йде ось така курточка жіноча. Розмір S. Далі йде ось такий класний пуховик. Боже, просто нереально класна куртка. Розмір на ріст 165. Ось така шикарна курточка. Колір хакі. Далі йде ось така чоловіча 2XL червоного кольору. Наступна йде ось така спортивна, тонесенька елечка. Далі йде ось така безрукавка оранжевого кольору з капюшончиком. Капюшон розчіпається. Ну, тут ще йде якийсь бренд, я не знаю. І остання моделька йде ось така курточка, вона йде абсолютно нова, вона йде з етикеткою, розмір 42. Ось така.